Топ-тема і для українських, і для закордонних ЗМІ – це нещодавні телефонні розмови Трампа з президентом України та з російським диктатором. Нагадаю, дзвінок із Вашингтона у Київ пролунав у середу ввечері. За словами Володимира Зеленського, бесіда минула плідно. Говорили і про спільне бажання закінчити війну, і про готовність працювати разом на рівні команд. Окрім цього, глава держави попередив американського лідера, що сумнівається у справжніх намірах Росії завершити війну. Натомість Дональд Трамп поінформував Володимира Зеленського, що до розмови з ним уже встиг поговорити з Путіним, а дещо згодом повідомив журналістам про деякі деталі та позицію США. Мовляв, про вступ України до НАТО наразі говорити недоречно, а щодо російської сторони, то нині йдеться про особисту зустріч Трампа з Путіним, яка може відбутися у Саудівській Аравії. Такі новини з Білого дому сьогодні під час відвідин ХАЕС прокоментував президент України.
Дзвінки – це дзвінки, я все розумію. Але зустрічі для нас пріоритет. Я вважаю, що за столом перемовин повинні бути і європейці, бо ми є частиною Європи, і ми будемо обов'язково членами Європейського Союзу. Головне, щоб все не йшло по плану Путіна. Коли він хоче зробити все, щоб перемовини у нього були двосторонні, він зі Сполученими Штатами Америки, і ми просто не зможемо акцептувати як незалежна країна будь-які домовленості без нас. І я це дуже чітко артикулюю нашим партнерам.
У Штатах розділилися в оцінках переговорів Трампа і Путіна. Є багато сподівань, що мирні перемовини, про формальний початок яких заявляють у Білому домі, принесуть мир. І водночас звучить чимало критики, зокрема від людей, які раніше працювали з Трампом. Останні новини та прогнози зі Сполучених Штатів Америки обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом у Вашингтоні Дмитром Анопченком. Дмитре, вітаю тебе. Отже, якою є реакція?
Льош, ну, дивився, чекав свіжої соціології. Те, що з'явилося зараз, ще немає конкретних соцопитувань, як люди оцінюють цю розмову з Москвою. Втім, те, що вже з'явилося просто сьогодні, 66% жителів країни сказали, що Америка зараз переживає значний поворотний момент в своїй історії. Ну, погодьтеся, якщо б українців запитали, мабуть, ще більше би сказали про значний поворотний момент щодо України. Ну, втім, є така оцінка і є така, з одного боку, стурбованість, з іншого боку, надії у самих американців. Про це свідчать цифри. Ну, багато захоплених коментарів чую просто зараз, коли працюю, навіть включаються мої колеги з великих американських каналів, і водночас чую дуже багато критики. Лише один приклад наведу. Джон Болтон, який працював з Трампом, знає його добре, був його радником з національної безпеки протягом першого терміну, сказав дослівно: в Кремлі з горла пили горілку, святкуючи цю телефонну розмову. Ну, стурбовані і європейці, вони Не роблять різких оцінок, втім, зрозуміло, що стурбовані тим, що з Європою теж не порадилося. Нагадаю, що говорив зі співробітниками американської адміністрації, це був чіткий протокол, чіткі правила, що треба радитися наприклад, з європейськими партнерами до того, як проводити такі телефонні переговори. Американська преса з посиланням на джерела теж стали з'ясовувати в джерелах в команді Трампа, чому так сталося. Пише, що начебто це зробили для того, щоб показати Європі, що Штати візьмуть на себе провідну роль у цих переговорах. Ну, ось така, щонайменше, версія. Так, дійсно, наступним етапом можуть стати переговори у Саудівській Аравії, у Джидді. Трамп про їхню підготовку вже і оголосив, і вже дав команду своєму оточенню це готувати. Я говорив з відставним топ-чиновником, який в американській адміністрації при кількох президентах готував і телефонні розмови, і зустрічі на найвищому рівні. Він мені сказав, що є і безпекові протоколи, і є просто правила в Білому домі, що щонайменше 10, 12 до 14 днів зазвичай уходило на підготовку такої зустрічі, бо там і передова група має виїхати, і навіть дуже часто лімузин президентський авіацію доставляли до країни, куди відправляється глава Сполучених Штатів. Тобто ось такий прогноз, навіть якщо ця зустріч і буде, поки що немає жодної індикації. Співробітники колишні Білого дому кажуть, що зазвичай це займало десь до 2 тижнів, 10 днів найменше це все підготувати. Від Трампа чекаємо ще більше новин. У нього сьогодні багато можливостей поговорити з пресою. Десь 20 хвилин тому він почав знову підписувати чергову порцію своїх указів. Це новий формат, коли під час цього він спілкується з пресою, відповідає на запитання. Також у нього сьогодні зустріч з індійським прем'єром. Так, очікуємо, що буде дуже багато заяв. Сподіваюсь, навіть зможе ще в ефірі сьогодні з'явитися, якщо щось почуємо стосовно України, стосовно мирних переговорів. Ну і закінчити хочу ще однією цитатою. Новий міністр оборони Сполучених Штатів, ми знаємо, що вчора в Брюсселі він багато наговорив, зараз пояснив, що Сполучені Штати, і ось це важливо, це цікаво, не призупиняли і продовжуватимуть надавати Україні ту військову допомогу, яку профінансував Конгрес, ну і яку виділення якої перед тим, як піти з посади, розписав особисто Байден, виділив особисто Байден. Ну а от майбутнє, як він висловився, це цитата, збільшення чи зменшення фінансування будуть предметом переговорів і стануть аргументом для мирних переговорів і укладання угоди про перемир'я. Тобто навіть такі аргументи теж готові розглядати. Льоша, колеги.
Дмитре, дуже дякую. І, втім, не прощаємося. Це не останнє включення зі США за цю годину. Ми ще повернемося до студії в Вашингтоні і розпитаємо Дмитра Анопченка про найсвіжіші новини. Дочекайтеся. Дмитре, побачимось.